Найвища будівля у Запоріжжі. Як і обіцяв, я розповідаю вам про цю будівлю е, на стадіоні Д С С на Радузі, Олімпійські надії. Як ви можете бачити, сам стадіон знаходиться у жахливому стані. Так, це архівні кадри з дві тисячі двадцять першого року. Розбиті доріжки, розбиті інфраструктура, тобто турніки, обладнання всіляке. Тут навіть воно є ще, а вже на зараз, ну, тут більше з цієї інфраструктури вже немає навіть в наявності. Попиляли на метал, здається. Е, все заросше. Хоча зазначу, що навіть в такому стані поле перебуває, але я ще застав, коли тут була поливна система, труби лежали. Та навіть у дві тисячі двадцять першому році ми збиралися та грали проти збірної е, Марокко, збірної е, індусів, збірної афроамериканців. Е, бігали, було прикольно, програли їм сім один, здається.
Сразу скажу.
Я вам напиздів трохи, саме найвища будівля повинна була бути не на самому стадіоні, а на парковці біля стадіону. Е, ось тут. Саме ось тут. Так, саме ця будівля мала стати найвищою в Запоріжжі.